Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений образу Сімурга. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Краса птахів із негастрономічної точки зору полягає щонайменше у двох пунктах, які людям не властиві, принаймні від природи. Це, по-перше, краса малюнку пір'я. Якщо придивитись навіть у цілковито звиклих міських птахів, наприклад, горобців, поєднання кольорів і відтінків вражає неймовірною гармонійністю. По-друге, і цей аргумент значно серйозніший, це вміння літати. А отже, знання і відчуття таких форм свободи, які більшості двоногих без пір'я просто неприступні. Щедро обдароване природою птаство на зразок павичів, лірохвостів, фазанів чи, наприклад, полум'яного кольору ібісів, століттями вражало людську уяву тією красою, завдяки якій легко повірити у те, що світ був таки створений, цілеспрямовано та осмислено, з метою примноження гармонії та вишуканості форм. Птахам вклонялися єгиптяни, птахів заносили в головні герої мітів, легенд і народних прикмет. Птахів вирощували, розводили, на них полювали і врешті заносили до Червоної книги. І все це відбувалось, на мою думку, під знаком так чи інакше інтерпретованого захоплення різноманітністю світу. А що птахи супроводжували людську історію не менш послідовно, аніж, наприклад, собаки, і, траплялось, ставали в нагоді далеко за межами кулінарних інтересів, досить згадати гусей, які врятували Рим, то і легендарних птахів в історії культури більше, ніж досить, і кожен з них заслуговує на осібну розмову. Популярних казок, де птахам відводиться більш ніж суттєва роль, не бракує. Це чудовий фенікс з казкового світу Гаррі Поттера Джоан Роулінг, неймовірні птахи з фільму «Фантастичні тварини і де їх шукати», легендарний ворон Едгара По та альбатрос Шарля Бодлера, злі пташки з популярної гри, птахи рух і помаранчеві фенікси комп'ютерного всесвіту меча та магії, зловісні чорні птахи з численних фільмів жахів, що віщують біду і смерть, і білий голуб, який вже кілька століть поспіль символізує у християнстві Святого Духа загалом і мир, зокрема. Уважніший погляд на це питання швидко доведе, що перелік казкових птахів у книзі вигаданих істот Хорхе Луїса Борхеса налічує щонайменше 4 позиції. Це птах-рух, фенікс, сімург, небесний півень та чилійський аліканто – нічні птахи, які харчуються золотими і срібними жилами.
Птахи, де б вони не жили і якої б форми не отримали від природи, зазвичай вишукані і прекрасні, або надзвичайно самобутні, що в певному сенсі також дорівнює красі, або й перевершує ті її форми, які чомусь природності позбавлені. Тому розмову про птахів хотілося б супроводжувати численними репродукціями з ілюмінованих рукописів та стародруків, світлинами рельєфів прадавніх храмів і звиклими фото що дикої природи, що зоопарків. Тим часом доведеться обмежитись посиланнями на деякі першоджерела, зокрема присвячені Сімургові, що його певна частина людства вважала царем усіх птахів, взагалі усіх, які тільки є на землі. Відкриті інтернет-джерела з приводу Сімурга повідомляють, початок цитати. Сімург, дослівно вершинник, птах з верхів'я дерева або гори, фантастична істота з іранської міфології, король усіх птахів. Також зустрічається в міфологіях тюркських народів Середньої Азії і башкирів. Кінець цитати. Хорхе Луїс Борхес у книзі вигаданих істот, міркуючи над переказами про це легендарне створіння, зокрема, писав, початок цитати. «Сімург – безсмертний птах, що в'є гнізда у кроні дерева пізнання добра і зла». Бертон прирівнює його до скандинавського орла, який, згідно молодшій Едді, наділений даром усезнання і гніздиться у гіллі вселенського дерева, яке носить назву Ігдрасіль. У книгах Талаба 1801 року Сауті та у «Спокушаннях святого Антонія» 1874-го Гюстава Флобера згадується Сімург Анка. Флобер описує його як слугу королеви Белкіс у вигляді птаха з металевим помаранчевим пір'ям, людською головою з чотирма крилами, яструбиними кігтями і величезним павичевим хвостом. У першоджерелах Сімург – особа більш значуща. Фірдоусі у книзі про царів, де зібрані і перекладені у віршованій формі давні іранські легенди, називає його прийманим батьком Заля, батька героя його поеми. Фарід ад-Дін Атар у XIII столітті підносить його до символу чи образу божественності. Це викладено у творі «Мантік аль-Тайр» «Бесіді птахів». Зміст алегорії, яка складається приблизно з 4,5 тисяч двовіршів, надзвичайно цікавий. Сімург, який живе десь дуже далеко, губить у центрі Китаю надзвичайної краси перо. Птахи, яким набридли постійні сварки, вирішують віднайти його. Вони знають, що ім'я царя означає 30 птахів. Знають, що його палац розташований на Кафі, горі або гірській кільцеподібній гряді, що оточує землю.
Спершу деякі птахи виявляють нерішучість. Соловейко посилається на своє кохання до троянди, папуга на свою красу, заради якої він мусить жити у клітці, куріпка не може розлучитись зі своїми пагорбами, чапля з болотами, а сова з руїнами. Врешті-решт вони рушають у цю дерзновенну мандрівку. Проминають 7 долин або морів. Назва однієї з них – запаморочення, останньої – знищення. Багато хто з паломників дезертирує, інші гинуть під час перельоту. 30 же з них, які досягли завдяки своїм трудам очищення, опускаються на гору Сімурга. Нарешті вони її побачили. І лише тут вони розуміють, що вони то і є СІМУРГ, і що СІМУРГ – це кожен з птахів окремо, і всі вони разом. Космограф Аль Казвіні у своїх чудесах творіння стверджує, що СІМУРГ Анка живе 700 років, і коли у нього підростає син, батько розпалює багаття і кидається у вогонь. Лейн зазначає, що це нагадує йому легенду про Фенікса. Кінець цитати. Одна із найцікавіших притч у світовій літературі – ця метафора колективної свідомості із залученням у вигляді дійових осіб світового птаства інколи переповідалась трішки інакше. Так, у суфійських переказах раду птахам давав легендарний цар Соломон, без мудрості якого вони не могли зрозуміти, як їм позбутися вічних суперечок. Міфологічний словник до сказаного додає. Початок цитати. СІМУРГ – назва перекладається з мови фарсі. В іранській міфології – віщий птах. Назва походить від авестійського визначення орлоподібного птаха. СІМУРГ виступав як знаряддя долі. Згідно першоджерел, вважалось, що він мав дві натури – хорошу і погану. Інші переконували в тім, що було два сімурги – благий і демонічний. Здатність сімурга до зцілення – відгомін одного з найдавніших євразійських мітів щодо орла, який приніс на землю паросток дерева життя з неба або зі священної гори. Пір'я сімурга використовувались для ворожіння. СІМУРГ – один з найпопулярніших образів образотворчого мистецтва, починаючи з V століття до нової ери. Після початку панування династії Сефевидів зображення сімурга стало емблемою Ірану поруч з його державним гербом. З авестійських джерел також відоме фантастичне створіння Сенмурв з головою і лапами пса, з крилами, вкрите риб'ячою лускою, що символізувало його панування на землі, у повітрі та у воді. Кінець цитати. Співзвучні імена, що натякають на існування власних сімургів, наприклад, у східних слов'ян, окреслюють проте створінь, можливо, не менш могутніх, але суттєво відмінних від описаного вище царя всіх птахів, який, напевне, мусив бути ідеальним птахом і, отже, носієм найкращих рис свого пташиного народу. Ті з нас, хто пам'ятає дитячі враження від першого знайомства, наприклад, з павичами, обов'язково уявлятимуть його як птаха, прикрашеного павичевим пір'ям. Натомість всі інші достатньо дорослі для того, щоб не відшукати таких дрібничок у власній пам'яті, матимуть зайву можливість для думки про те, як саме 30 птахів виявилися єдиним правителем всього пташиного роду після того, як разом подолали всі можливі перешкоди на шляху до пошуку миру і справедливості. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу Сімурга. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.